Всім вітання! Як зрозуміли, сьогодні підв'язуємо помідори. У мене низькорослі, тому вже, як бачите, вже вони пов'язані. Потрібно було, можливо, і раніше трошки почати підв'язку, ось, але на все свій час. І е, хочу вам показати, так як багато способів мала за ці роки, що вирощую помідорки, та ось е, дуже сподобався. З інтернету так прочитала, побачила такий спосіб, який використовую я сьогодні. І думаю, буду завжди вже використовувати. Забили кілочки і що робимо? В мене шпагат ось такий, дуже, щоб собі облегчити процес. Значить, беремо, відміряємо відповідну довжину, яка потрібна буде нам на рядочок. Відрізаємо, одну сторону відрізаємо, і потім цей шпагат ось так намотуємо на руку. Тоді дуже легко вам буде, ось якщо в мене вийде, я вам покажу, дуже легко буде, клубочок не буде випадати, великий моток шпагату теж незручно за собою носити. А так ось одну сторону я вже пройшла, ось ми тягнемо, зараз запустимо, тут вісьмірочку зробимо, ось, і знову підтягуємо. І дуже швидко, дуже легко це все робиться. Ну, на цьому, думаю, закінчу, бо мені дуже незручно. Повірте, настільки це легко, настільки це... Ось вони тримаються гарно на кущику, вони не будуть падати. Один рядочок я вже пройшла, так зробила. Зараз подивимося, дивіться, вони тримаються, нікуди не падають, ще попасинкую трошки, хоч сорт низькорослий, тому е, тільки самий нижній пасинок, який виходить уже з землі, е, практично буду видаляти. Е, помульчую, не встигла промульчувати, потрібно за сінцем полізти на горище. Все якось то не хочеться, то жарко. Ну, ось так. Повірте, ось цю, цей рядочок я пробігла буквально, я не знаю, хвилини, ну, максимум п'ять, враховуючи, що відрізала шнурочок, і це все протягнула. Так що, будь ласка, пробуйте, використовуйте цей спосіб дуже легко, дуже зручно. І ще, як бачите, ось такі рослинки в мене ростуть червоні. Це лобода, їстивна лобода. Її в нас чимало на городі.
Е, Уже давно, з місяць, напевно, ми її вживаємо. Вона дуже корисна рослинка. Колись іще бабуся, коли ми приїжджали, капусточки не було, наприклад, іще ранньої. От вони додавали в борщик до капусти. Я попробувала навіть на одній лободі варити борщ, теж дуже смачно. А потім подумала, якщо борщ, а чому не зробити голубці? І так як це лобода, я їх називаю лобудці. Дуже смачні виходять лобудці. Смачна страва нічим не відрізняється, ну і не уступає голубцям. Робиться все так само, тільки замість листочків капусти я завертаю ось ці листочки, їх не потрібно навіть обшпарювати. Вони дуже швидко готуються. Ну все, дякую всім за перегляд, гарних вам врожаїв, легкої праці на городі. Будь ласочка, ставте запитаннячка, підписуйтесь. Мені це дуже приємно. До побачення.